Саме зараз присутність у соціальних мережах дуже важлива, оскільки багато користувачів проводять в них свій час і можуть здійснювати там покупки. Нарощувати аудиторію і працювати з нею – один із найважливіших каналів продажів. Студія «Internet Marketing» пропонує вам комплексну роботу з соціальними мережами від створення сторінок, їх ведення, таргетованої реклами і до управління репутацією. Ми допоможемо вам створювати ефективну стратегію SMM, яка буде відповідати вашим цілям і бюджету. Ми працюємо з різними соціальними мережами, зокрема з такими як Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn, YouTube. У нас є досвід роботи з різними видами бізнесу – від малих підприємств до великих компаній. Ми допоможемо вам досягти ваших цілей у соціальних мережах. З нами ви можете бути впевнені, що ваш бізнес отримає максимальну віддачу від SMM-маркетингу. Отримайте консультацію від наших експертів вже сьогодні. Переходьте за посиланням в описі до цього відео.